Всім привіт, це канал Залізні магістралі, мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді буде дві головні теми. Будемо говорити про ажіотаж навколо залізничних квитків. Зокрема, прозвучить інформація про те, яким чином Укрзалізниця має намір боротися із перекупниками, які працюють через мережу інтернет. І також буде ще одна тема, вона стосується майбутнього заходу, що має відбутися в Гайвороні. Там мають провести своєрідний фестиваль залізничної ретротехніки. Зокрема, буде представлено паровози різних серій, і які призначені для роботи на залізниці різного стандарту, на широкій колії і на вузькій. І на початку хочу нагадати про те, що триває збір коштів для Збройних сил України. Зокрема, збираємо необхідну суму для того, щоб придбати тепловізор, призначений для 441-го батальйону Збройних сил України. Кошти акумулюються безпосередньо на картковому рахунку військових, і після придбання приладу буде надано відповідний звіт. Всі реквізити для перерахунку коштів є в описі цього відео. Отже, говоримо про залізничні квитки. Ця тема піднімалася вже неодноразово і, на жаль, можна констатувати те, що ажіотажний попит на квитки залишається, і здебільшого цей ажіотаж виникає через малу пропозицію місць у поїздах. І Укрзалізниця, звичайно, виходить час від часу з певними повідомленнями про те, що призначаються додаткові поїзди, і це здебільшого призначення додаткових рейсів у напрямку Київ-Львів. І також з'явилася інформація про те, що будуть призначені додаткові поїзди і за іншими маршрутами, зокрема в сполученні Дніпро-Львів. Отже, за тими даними, які оприлюднила Укрзалізниця, призначаються додаткові рейси поїздів номер 175 Кривий Ріг – Київ, номер 191 Київ – Львів, 229 Київ-Ворохта, 168 Одеса-Львів. Також поїзд з сполученням Дніпро-Київ буде видовжено до Львова. Він буде курсувати під звичним номером 79/80. І також є додаткові рейси номер 111/63 Ізюм, Харків, Львів. Поїзди будуть курсувати по окремих датах, вони всі вказані зараз на екрані. Ну і тим часом відомо про те, що залізничні квитки можна придбати не лише у залізничних касах або через офіційні ресурси Укрзалізниці. Квитки продаються також, так би мовити, на чорному ринку. Ви можете знайти в інтернеті оголошення про те, що продаються квитки або на поїзди, які курсують по Україні, або, наприклад, на міжнародні потяги.
Укрзалізниця, в свою чергу, вже кілька разів робила заяви про те, що веде певну роботу і боротьбу з перекупниками, які працюють здебільшого через інтернет-ресурси, і компанія блокує доступ для тих, хто дуже активно купує квитки, а потім їх повертає назад, ну тобто прокручує різні схеми. Це здебільшого робиться через мобільний додаток, і тому Укрзалізниця заявила, що блокує такі акаунти, які показують надзвичайну активність, і тим більше, якщо видно про те, що квитки купуються на різні прізвища. І от цими днями з'явилася інформація від компанії про те, що є домовленість із платформою OLX, де також розміщуються оголошення про продаж залізничних квитків, і Укрзалізниця ніби домовилася про те, що оголошення такого змісту будуть видалятися, а акаунти будуть блокуватися. Ну, до цього варто додати, що окрім зазначеної платформи, де розміщуються оголошення, існують ще інші джерела для продажу квитків, так би мовити, поза касою. Це платформи, які розміщуються у соціальних мережах. Відомий є такий акаунт у Фейсбуці «Залізнична допомога». Також є подібні акаунти у Тіктоці і в Telegram можна знайти оголошення про те, що продаються квитки, зокрема і до Варшави. Отже, в цьому напрямку в Укрзалізниці дуже велике поле роботи і доведеться налагоджувати контакти не лише з OLX, але й з іншими платформами і соціальними мережами з метою видалення подібних оголошень або акаунтів, які напряму показують, що вони продають залізничні квитки, при цьому не є офіційними агентами Укрзалізниці. Але також варто додати, що у мережі є і сайти, які офіційно продають квитки на поїзди по Україні і також у міжнародному сполученні. Ці ресурси повинні працювати по ідеї офіційно через агентську угоду з Укрзалізницею, тому вони відкрито продають ці квитки і до них, так би мовити, претензій немає, бо вони фактично реалізують квитки з загальної бази. Якщо, наприклад, місця на той чи інший поїзд доступні на сайті Укрзалізниці або у додатку, вони також одночасно доступні і через ці ресурси. Якщо квитків у загальній базі немає, то відповідно згадані сайти показують те, що квитків немає. Тобто це фактично посередники, які продають квитки на поїзди і накручують свою комісію зверху. Я не знаю, чому люди користуються послугами цих платформ, а не купують квитки напряму через квиткові ресурси Укрзалізниці, адже варто наголосити, що найдешевші квитки сьогодні продаються через мобільний додаток Укрзалізниці, де різні, так би мовити, комісії зведені до мінімуму, і там є найнижчі ціни на квитки.
Тим часом в Україні відбудеться унікальний захід, присвячений залізничній техніці на паровій тязі. Це буде фактично перший в історії української залізниці подібний огляд парових машин, адже на одній локації буде зібрано 6 паротягів різних серій для колії 750 мм та 1520 мм. Організатор заходу – Укрзалізниця. Компанія повідомила, що культурно-мистецька акція «Потяги мчать до перемоги» відбудеться на станції Гайворон у період з 18 по 20 серпня. Ну і варто нагадати, що Гайворон відомий як стартова точка туристичних маршрутів вузькоколійкою, тому багато шанувальників залізничного туризму вже відвідали попередні паровозні тури, що відбулися раніше. Цього разу є привід знову приїхати до Гайворона та здійснити оглядові тури за відомими і новими маршрутами. Так, залізницею стандарту 750 мм будуть здійснюватися рейси Гайворон-Побужжя, Гайворон-Хащувате, Гайворон-Бершадь, по широкій колії Гайворон-Джулинка. Всі туристичні поїзди будуть курсувати під паровозами. Вартість квитка на один рейс від 111 гривень – це дорослий квиток, і від 90 гривень – дитячий. Вузькоколійні поїзди будуть сформовані з вагонів ПФВАГ 60-х років випуску та більш сучасними вагонами ПВ-40. Окрім цього, на станції ще має бути виставка залізничної техніки, що працює на вузькій колії. Разом з цим хочу звернути увагу, що Укрзалізниця організувала своєрідні трансфери до Гайворона. З Києва і Львова будуть курсувати безпересадкою вагони. Квитки на ці рейси продаються через офіційні ресурси Укрзалізниці. Отже, у сполученні Київ-Гайворон вагони будуть курсувати 17, 18, 19 серпня, відправлення о 23 годині. І Львів-Гайворон 17, 18, 19 серпня, відправлення 18:45. Відправлення у зворотній бік з Гайворона на Київ та Львів 18, 19, 20 серпня о 21 годині 5 хвилин. Також можна буде здійснити посадку у ці вагони по транзитних станціях. Це Фастів, Козятин, Калинівка, Тернопіль, Волочиськ, Хмельницький, Вінниця. Дякую всім глядачам за те, що надсилаєте корисну інформацію про роботу української залізниці. Нагадаю, якщо у вас є цікаві новини або ви стали свідком певної події на залізниці, можете надсилати матеріали за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам про те, що ви можете підтримати залізні магістралі різним чином. Це можуть бути звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі під відео сюжетами, підписка на канал, також є функція спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!